В котеджах Skogur дуже комфортно, дуже затишно, тому тут також хочеться набутися, відпочити, надивитися, надихнутися. Дуже подобається в них інтер'єр, дизайн. Краса на кожному куточку. Зранку до обіду перебуваємо в котеджі, відпочиваємо, снідаємо, да?
Угу. Зараз ми йдемо гуляти.
Так, ранішні процедури. Волосся помила, захищаємо шкіру обличчя. І йдемо зараз на прогулянку. Сьогодні вже випав сніг, точніше вночі випав сніг. З будинку не хочеться виходити, так? Але на дворі теж дуже-дуже гарно, тому треба йти на прогулянку. Сьогодні також буде багато цікавого всього відбуватися, буде ярмарка. Спробуємо смаколики. Ще з вчорашнього вечора сипав сніг, ось так сніжно.
Не так уж і холодно. Я в футболці, мені норм. Я помила волосся і ще спробувала ось цей крем, він мені дуже сподобався. Я рада, що він в мене нарешті є. Спочатку на вологе волосся його нанесла, потім висушила. І я бачу реальний результат, вони набагато м'якші, гладенькі, да.
Гладенькі, прямі.
Мені дуже подобається.
Так, я знала, що Настя дуже хоче ось такий крем, тому один із подарунків отримала під ялинкою. І нова косметичка теж приїхала в першу свою подорож, так?
Да.
Ось так Настя її зберігає на такому гачечку.
Ну, я її місяця два назад собі придбала. І це перша її подорож зі мною.
Насті дуже подобається проводити час в кімнаті. Хоче і собі такий будинок з такою кімнатою і з власною душовою кімнатою. Дуже зручно, правда?
Ну так. Це дуже зручно. Ну, не, не потрібно чекати, поки хтось вийде з ванни. Просто собі встала, коли захотіла. Хоч там в час ночі, хоч в три ночі. Вже всі сплять по своїх кімнатах, а ти в свою душову кімнату зайшла і робиш там все, що захочеш.
Ніби окрема квартира.
Да.
Я вже сьогодні казала, що зі Skogur завжди привозимо якісь цікаві ідеї інтер'єру. Дуже подобається мені тут поєднання кольорів. Сірий, дерево та зелений. Як стильно, як елегантно, гарно і от в той же час затишно і комфортно.
По-домашньому. Затишно.
Проводимо тут півдня точно. В будинку не хочеться виходити, надивляємося, надихаємося.
А до нас гості. Посівники, напевно.
А вчора скільки у нас колядників ввечері було. Відкривай двері, Саша.
Ха-ха.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля.
Теперішній час, всі сучасні. Запитуємо, хлопці, номер картки і тримайте солоденьке печиво.
Дякую. Дякую.
Дуже ви гарно співали, дякуємо. Готуємо сніданок. Можна й піти в ресторан, можна й замовити, але приготуємо сьогодні самостійно. Так, смажені яйця у нас будуть. А Настя тим часом бутерброди вже зробила. Саша допоміг. Угу.
Так, я вже майже завершила. Сьогодні Різдво. Підемо в ресторанчик.
Настя, рюкзак. Так, зробимо ще тут пару фото гарних і йдемо далі, да?
Угу.
Дівчат, фотосесія. Наш чернявий тут стоїть під снігом. Я вже вранці вийшов, прогрів двигун, все окей. За ніч чуть-чуть натрусило сніжку. Ой, яка ж краса. Цього разу ми проживаємо в черзі номер два. Такі котеджі прикольні. В більшості двохповерхові, а можливо і всі. Саша залишився по справах, а ми йдемо на прогулянку. А потім куди, Настя?
В Skogur Кемп.
Ну, звичайно.
Біля нас оглядовий майданчик. Настя, ти вже тут фотографувалася.
Да.
Вчора у Насті тут була фотосесія з Сашею, так?
Да. Можете в мене в інстаграмі глянути, там є пост.
Але все снігом. Сьогодні вже кращі фото будуть.
Що це тут? Ой!
Різдво!
Різдво.
Різдво! Як сьогодні по-справжньому відчувається Різдво. Дивіться, яка атмосфера. Дерев'яні будиночки, сніг іде, смереки навкруги.
Ну, ти ж хотіла сні... засніжені смереки побачити?
Так, дочекалися. Яка в нас сьогодні програма? Зараз прогулянка, потім Настя йде в табір. Сьогодні у вас буде майстер-клас, будете робити листівки, а потім йдемо на ярмарку. Сьогодні буде смачна ярмарка на дворі, смаколики спробуємо, ну і ввечері різдвяна вечеря.
Багато будиночків зайняті, люди відпочивають, там димок іде, внизу смерековий ліс, там ще нижче відбувається ще будівництво, буде апарт-готель, наш будиночок. Ми проживаємо в двісті одинадцятому, надзвичайно класний, все продумано, супер. Ну що, дівчат, ходімо?
Пройшли декілька метрів по дорозі і направляємося вже в сторону першої черги Skogur. Тут можна орендувати спорядження лижне.
Так, вчора у нас була дуже смачна вечеря, святий вечір. Куштували дванадцять пісних страв. Смачна кутя. Мені найбільше сподобались вареники з картоплею, з капустою, Насті з вишнями.
Мені вареники і кутя.
Мені кутя також сподобалась. Ну і не тільки. Наверху ресторану дуже класний оглядовий майданчик, який показує нам всі гори, вони як на долоні. Ось там краса. Ой, яка ж сьогодні чудова погода. Так, цікаво, що з басейном. Вон там басейн. Басейн на зиму законсервований. Чудовий вид. А ось там внизу трішки видно. Будується третя черга Skogur. Будиночки знаходяться в повітрі, вони ніби висять між смереками. А, дуже класно. Ми ніби як в конструкторному якомусь містечку, так? Майже на кожному повороті, майже на кожному повороті вказівники. Настя, ми йдемо правильно, Skogur Кемп, дитячий простір. І мотузковий парк там також є.
Йдемо?
Да?
О, тут
Персонал обслуговуючий. Трансфер, так, так, так. Але ми сюди приїхали не для того, щоб їздити на машині. Наш мер стоїть, телефони, гаджети тільки для роботи, а ходимо, насолоджуємося, дихаємо, надихаємося.
Навіщо, навіщо вони розчищають дорогу? Якби тут був сніг, дивіться, яка класна гірка, схил, можна було покататися сам.
Так, так, сідаєш на Настін рюкзак і вниз.
До речі, рюкзак, наш новенький рюкзак ен ел ен Brand. Зрозуміли, наскільки він зручний, компактний, невеликої форми, дуже класна тканина, якісна, фурнітура. Рюкзачок у нас на два відділення. Основне, на липучки ось ще один, можна планшет туди помістити. І карман попереду.
Так, такий невеликий розмір.
Так. Там у нас ці смаколики, да?
Да.
Такий компактний, класний і якісний.
Дуже зручний. Дуже на місці. Ось і простір активностей Skogur Kids Camp. Пішли.
Вранці в дітей були різні активності, проходили квести, розваги, всі смачненько пообідали і зараз майстер-клас. Всі малюють листівку. Я і моя сім'я.
Я потім покажу.
Дай підгляну трішки. Не можна. Хлопці на майстер-клас сьогодні не прийшли.
Ми вчора приходили.
А ти вчора була?
Да.
А я ні.
Це я малюю свою сім'ю. Це тато, це буде мама, це я, це мій брат. А це кіт.
Дуже гарно, так креативно. Це ніби будиночок, так?
М, Власне, отак буде.
Сердечко. Молодець, дуже гарна ідея.
Йде підготовка до ярмарки, всі готуються, а ми тут чекаємо, гріємося, зігріваємося дуже смачним глінтвейном. Настя тим часом в таборі, і це дуже зручно. Батьки відпочивають, займаються своїми справами, а діти в таборі корисно проводять час.
Димок такий приємний аромат. Аж сюди чути.
Ось і діти вже прийшли.
Так, я вам віддаю.
Так. Настя, ти як вожата сьогодні, найстарша.
У вертепі на соломці сам Ісус явився.
Саша до нас вже приєднується.
Колядуй.
Я поки спускався, я раз десять навернувся. Но я не впав ні разу.
Потрібно було іншою дорогою йти.
Да?
Здорово.
Здорово.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Я думаю, що якраз от тепер то є рівні сили. Ну, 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 давай, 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 давай. Все, все є, перемогли. Добре, маємо перший раунд. Давай! Давай! Опа, не даються, не даються, не даються. Давай, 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 давай. Ні, ще нема, ще нема, ще нема. Ще нема. А зараз може бути. Є! Як ваша команда називається? Skogur! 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 Цих мужчин як називається? Чи мужики? Мужики! Мужики! Оцей Даня вчепився, то все він тут перетягує. Ого!
Дякую.
Для гарного настрою.
Мама, я думаю, що це знімати не треба.
Це біля ватри нашої.
Дякуємо.
О, мангальчика.
Маємо можливість сьогодні скуштувати наливочки, погрітися
Так, зігріваємося гарячими стравами.
засновником відпочинкового
Нехай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя і радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, а весела коляда в хату радість принесла.
Значок Nike.
Ми зустрічали без війни, щоб всі наші воїни-захисники повернулись додому, ми не хоронили більше наших друзів, щоб нас, наше серце і душу наповнила радість, а ми з вами направили всі свої сили, всі свої вміння, знання і бажання на те, щоб розвивати нашу Україну, розвивати нашу землю і піднімати нашу державу до найвищих висот. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо за прекрасні слова вітання. Ну і тут можна вже починати файно грати нам коломийку. Права, права. О, молодці, молодці. О, файно, файно, файно. Але в дітей гарно виходить.
Колядки продовжуються, а ми трансфером їдемо додому. Як зручно, пару хвилин і ми вже біля будинку. Дякуємо. Гарного вечора.
Гарного вечора з Різдвом.
Ти бачиш, диви, як красиво, це просто
Любуєтесь краєвидами?
А ви помітили, поки ми святкували Різдво, подивіться, у нас тут попідмітали, сніжок забрали.
жесть.
Чистота, краса.
Пішли грітися, пішли.
Йдем.
Інколи наші вечори проходять так.
Хм. Повезло.
Ну, хто перемагає?
Поки що ще не ясно.
З моєї сторони це все дуже опасно виглядає.
Так.
Ти екстремал?
Хм.
Ні, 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 там точно ні, то що воно там впаде.
Все в мене вже голова.
Зараз треба дуже обережно. Можливо, із-за цього, що ти коснешся десь, воно впаде, бо воно вже хитається, типу як Пізанська вежа.
Та easy достала.
Ну да, ну да, ну да, ну да. Я пробував зупинити це падіння.
Саш, ну впала від кого касання.
А скільки ми грали? Хвилин двадцять, п'ятнадцять?
Пів години.
Так, а до нас прийшли колядники.
Ой, нам дуже багато світла треба.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Нехай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у вашу хату щастя і радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, а весела коляда в хату радість принесла.
Бажаємо здоров'я, веселого свята і щастя, здоров'я наступного Різдва діждати. Діждати з родиною і вільною Україною Бога прославляти.
Яка у нас тут різдвяна атмосфера? Далі йдемо на святкову різдвяну вечерю. Ресторан. Да?
Настя. Саша, ти нас охороняєш ззаді?
Конечно.
Звичайно.
Да, звичайно.
Ой, клас, Різдво, ніч така. Морозець, сніжок.
Коляд, коляд, колядниць.
Так бажаю всього вам.
І нам, господарям, і всій Україні. Нехай все збудеться обов'язково, якнайшвидше. Так, ну що?
Всім з Різдвом і також бажаємо всього-всього найкращого. Миру, злагоди, спокою, душевного спокою і гармонії в сім'ї, в родині і в нашій країні.
Да, і в нашій країні саме головне.
Яке Різдво без олів'є? Замовила олів'є. Саші смачного, дуже апетитне м'яско. Настюші салат. Щасливого Різдва!
Merry Christmas! А ну телефони поставили.
Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Настя, сподобався відпочинок в Skogur?
Дуже.
Ми вже зібрали речі, пакуємо машину і вирушаємо далі. Але звідси їхати не хочеться, тому йдемо ще на прогулянку по території.
Їдемо далі. Не хочеться, не хочеться.
Сьогодні класна погода, сонечко таке.
Тут завжди е, мало часу. Час летить просто пух. Емоції переповнюють. Приїхали, перезавантажились, відпочили після неспокійних ночей київських. Відіспалися.
І розваг вистачає, і територія велика, і краси, тому їхати не хочеться.
На території є ще ось такі місця, можна запалити вогнище і класно з компанією посидіти, кайфанути. Зручно.
Дуже. А! Окань.
Круто.
Ось такі навісні гамаки. Настя, тут можна полежати і відпочити.
Ні-ні-ні, йди туди. Стрибати не рекомендую.
Ні, це не батут. Тут потрібно лежати і дивитися на гарний вид. Засмагати, дивись, яке сьогодні сонечко. Зручно? На території вистачає і для самих маленьких розваг ось такі дитячі майданчики. Настя, Саша, пішли!
Влучив.
Попав, влучив. Молодець.
Наступного разу можна приїхати нашою айдішкою. Заряджати автомобіль взагалі не проблема. Все продумано.
Це вже влітку.
Так.
Так, ну, приїхати в Skogur — це, звичайно, була дуже вдала ідея з великого міста, з Києва, де зараз, на жаль, постійні тривоги, сирени. Відпочили, надихнулися, перезавантажились. Skogur – це вже таке наше місце сили. Завжди хочеться сюди повертатися. І в кого є можливість та бажання, це дуже вдала ідея для інвестування.
Добрий день.
Завжди актуально, гори, ліс, свіже повітря. Для нас це поки що мрія, але будемо мріяти, планувати та діяти.
Єдиний мінус, що дуже швидко йде час і потрібно звідси виїжджати, переїжджати. А так не хочеться.
Відпочили взимку і ще хочеться повернутися сюди влітку, коли багато ягід, гриби, можна гуляти лісом
Угу. Все зелене, красиве.
і відпочивати в Skogur Kids Camp.
Да. Все, отмена.
Куда ти?
А, холодно.
Так, з цієї сторони у нас будинки, Саша, Настя гуляють. Назганяйте! А чуть-чуть нижче у нас тут будова. Будується готель, апартаменти, буде басейн, повноцінний готельний блок.
Тут буде басейн?
Так.
Ну от на одному етажі.
Угу.
Надзвичайно швидко все розвивається, тому я надію, що наступна наша подорож сюди, чи наступний наш приїзд, і ми тут знову побачимо зміни, правда?
Ну да.
Можливо, тут вже будуть відпочивати люди.
Можливо.
Так, по традиції зайшли в крамничку, обрати сувеніри для рідних, для себе. Обов'язково привеземо щось смачненьке зі Skogur. Натуральна продукція. Смачні сири. Вчора у нас була дегустація, все спробували. Шоколад і грибочки. Грибочки беремо обов'язково. Так, гриби обрали, сири і ще спробую ось таке масло гхі. Часто його всі рекомендують.
Щасливої дороги, приїжджайте ще.
Дякуємо за смаколики, гарного дня.
Навзаєм.
До побачення, до зустрічі!
До побачення, до зустрічі.